Дитячі толстовки від німецького бренду Lily and Dan двісті вісімдесят дев'ять гривень за одиничку. В лоті у нас буде десять позицій і вартує лот дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Вони йдуть в двох кольорах. Це ось така слонова кістка та насичено синій колір. Вони унісекс, підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. Дуже класно виглядають, актуальні фасончики, актуальні кольори. В лоті, я сказала, десять буде позицій, дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Давайте по розмірам пройдемося. сто двадцять другий, сто двадцять восьмий розмір буде одна позиція. сто тридцять четвертий, сто сороковий, дві, три. В кожному лоті буде і, і кількість кольорів, і кількість розмірів варіюватись. Так, далі давайте подивимося, що по розмірам. сто сорок шість, сто п'ятдесят два буде сім або шість. Тобто ви зможете одягнути будь-якого вашого клієнта. Вони йдуть синій, без капюшона, на манжетиках. Подивіться, яка класна тканина використана. Понизу резиночка йде. На горловині також така резиночка декоративна. Дуже класно вони виглядають. Далі покажу вам бежевий такий варіант. Слонова кістка, як вам зручно. Капюшон ось такий йде. Ем, затяжечки, імітація затяжечок тут іде. Манжетики на рукавцятах, понизу резиночка, з внутрішньої сторони вони ось так виглядають. Давайте подивимось по матеріалу. У нас буде по матеріалу шістдесят чотири бавовна, тридцять чотири поліестер і два еластан. До речі, Оекотекс стандарт сто е, означає, що використані якісні матеріали, гіпоалергенні фарбники. Якщо бажаєте замовити цей лот, тому що одиничка двісті сорок вісім гривень вартує. Дуже класна та актуальна пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.